Зайчик Тошка. Він страшенно не любив чистити зубки і мити лапки. Мама йому говорила, що зуби треба обов'язково чистити два рази на день, вранці і ввечері, а лапки мити перед їжею і після прогулянки. Якщо не будеш чистити зуби, вони будуть боліти. Не будеш мити лапки, через мікробів заболить животик. Але Тошка не став слухати. Подумаєш, вирішив дурний зайченя, яка різниця, чишу я зуби, мию я лапки або ні. Не можуть від цього зуби й животик захворіти. Одного разу він прийшов з прогулянки. Взяв брудними лапками морквину і почав її гризти. Раптом йому стало боляче-приболяче. Невже зуб захворів? Здивувалося зайченя. Ну і що? Це тому, що морквина дуже тверда. Буду пити солодкий морквяний сік. Він не твердий, і від нього то вже точно зуби боліти не будуть. І він узяв склянку соку, але й від нього зуби боліти не перестали. І раптом животик боліти почав. Зайченя засмутився і пішов до друзів за порадою. Зайчата весело грали на лісовій галявині. «Тошка, привіт!» – закричали вони. «А чому ти такий сумний?» «Зуби болять», – сумно сказав зайченя. «Напевно, ти забував їх чистити?» – сказали друзі. «А ви що, кожен день чистите?» – здивувався Тошка. «А як же?» – закричали зайчата. «Не просто кожен день, а вранці і ввечері». «А у мене і животик болить, не знаєте через що? А лапки ти перед їжею і після прогулянки миєш? Хіба батьки тобі не говорили, що якщо за зубками не доглядати і лапки не мити, то животик і зубки будуть хворіти?» «Говорили», – засумував Тошка, «тільки я їх не слухав». Він побіг до мами зайчихи і прямо з порога закричав, щоб матуся дала йому зубну щітку і мило. З тих пір зайченя ніколи не забував чистити зуби і мити лапки.
Пропоную сконструювати ось такого зайчика і морквинку. Приготуйте кольоровий папір, ножиці і клей. Оранжевий кружечок ось так згинаємо навпіл. Рожевий кружечок приклеїмо ззаді, вирізаємо ось так вушка, приклеїмо, кругленькі лапки. Елементи будемо домальовувати фломастером. Оранжеві ось на вушках домалювали елементи, очки приклеїли, домалювали носик, ротик, елементи на лапках, на морквинці ось так рисочки робимо. Зелені листочки вирізали, приклеїли з боків. Ось такий чудовий зайчик і морквинка у нас виходять. Дякую за увагу і бажаю творчих успіхів!